Велика, непроста, недаремно до неї навіть на державному рівні дуже довго підходили так от до того, що відбувається прямо тепер. Але воно відбувається і, ну, потребує певних коментарів і оцінок. От за вашою оцінкою, а, раніше, мені здається, цієї теми побоювалися на державному рівні, не хотіли розбиратися в ній а, і гралися в те, що Богу Богове, а кесарю кесареве. Хоча було зрозуміло, що а, ну, священнослужителі, особливо коли говорити про а, верхній клір, все ж таки м, заходили на політичне поле значною мірою. Якщо говорити про взаємини Москви, то тут зв'язки от зараз оприлюднює, просто показує їх, відкриває ес бе у. Як ви оцінюєте нинішню ситуацію, нинішній стан, які перспективи, зокрема судові?
Пане Олексію, завжди от погоджуюсь, а сьогодні я посперечався з вами.
Угу.
Ви кажете, що рідко заходили на політичне поле. Значить, за моїми спостереженнями, моїм аналізом, емпіричними, власне, відчуттями, церква, що в ес ер ес ер, що в Україні, завжди було політичною складовою, тобто складовою політики.
Угу.
Кажу, як людина, яка перший раз потрапила в, в міліцію саме за спробу, ну, в ес ер ес ер, зрозуміло, я був майже всіх ка пе зе в Києві і в Лук'янівській тюрмі трошки посидів, але перший раз мене взяли за спробу пройти Володимирський собор на Великдень. Це був вісімдесят п'ятий рік. А, а, і формально мене скрутила міліція за, за спротив органам влади, але за, за те, що я там цитував Конституцію, матеріали двадцять п'ятого двадцять шостого з'їздів ка пе ер ес про право на свободу сумління, вони не пускали до церкви. Наступний рік на Великдень мене вже взяли на Володимирський собор, аналогічно вже Покровську церкву, це прямо за п'ятдесят метрів від е, мого будинку, я жив тоді, тодішня вулиця е, Островського. Це все Київ, це була політика, тобто церква розглядалася як елемент політики. Е, наступний елемент, ми можемо говорити про ситуацію в Болгарії, коли в клірі е, виявилося, що з е, лише, коли оприлюднили документи, лише одна людина в там, найвищій інстанції, я не пам'ятаю, чи синод вона називається, чи інакше, православної церкви, не була пов'язана з місцевою спецслужбою комуністичною. І то тому, що він був молодший. В, в, у мусульман десь більше половини, тобто там трошки менший відсоток, але більше половини теж було пов'язано зі спецслужбами. Думаю, що аналогічний відсоток і в ес ер ес ер був е, е, священників пов'язаний зі спецслужбами, тобто з е, ка ге бе. І Філарет, нагадаю, що він, е, ну, достатньо, він не просто ствердно, але натяками е, говорив про зв'язок, про необхідність, про вимушеність зв'язку е, священників тоді зі спецслужбами. Мені здається, що цей зв'язок з ес ер ес ер і залишався в подальшому. Ми не наважилися як суспільство про це говорити в повною мірою. Очищення церкви не відбулося, були паростки нових церков, і там, де вони були катакомбні, греко-католицька, баптисти, тобто ті, кого саджали за віру, вони більше очищалися. Ті, хто не пройшли очищення катакомбами, не пройшли очищення тюрмою, то там зв'язок зі спецслужбами був більший. А зв'язок з ка де бе – це означало не лише потім в подальшому зв'язок з ес бе у, а й з еф ес бе. І от в Українській православній церкві Московського патріархату цей зв'язок, ну, здається, це недосліджене питання, але, здається, був найбільшим. І ми можемо говорити по конкретних прикладах, по зневазі до української мови, дуже часто до української держави, дуже часто, наприклад, після чотирнадцятого року зневага до українських вояків, які захищали територіальну цілісність. Нагадаю, цей, ну, ганебний випадок, коли не ставали священнослужителі Верховної Ради якраз, і це якраз священнослужителі У П Ц М П. І ми можемо підозрювати про зв'язок, тіньовий зв'язок через спецслужби російські з російською владою а, у цієї церкви.
Угу.
І тут а, наступний елемент. А, надмірна всеядність значної частини українського суспільства, вона з цьому сприяла. Про що я говорю? От я особисто, я не релігійна людина, але понад двадцять років я не заходжу в церкви Московського патріархату. Я не заходив в Лавру, до речі, хоча це місце, коли я, будучи студентом, постійно там вчився, бо там історична бібліотека знаходилась на території якраз Києво-Печерської лаври. Нагадаю, там не лише, не лише е, е, знаходяться е, релігійні споруди. А, але більше половини українського населення до чотирнадцятого року ходило саме в церкви Московського патріархату. Просто як вірні, як віруючі, так і значною мірою і дурили, дурманили. Е, е, яким чином? Тому що це був формальний, формальний навіть зв'язок з Кирилом. А Кирило є провідник, нагадаю, що Кирил е, провідник е, імперської російської політики. Тобто він фактично знаряддя не лише Путіна, а взагалі Кремля і імперської російської е, політики. І таким чином, через духовний і офіційний зв'язок з Кирилом, е, Українська церква, Православна церква Московського патріархату фактично була е, знаряддям е, теж цієї імперської російської політики. Парадокс. Українська церква в українській державі, але знаряддя імперської російської політики. Тому абсолютно е, логічно, що рано чи пізно е, це повинно е, було бути ситуація е, прикрита, в прямому розумінні прикрита, тому що зв'язок з е, офіційний і духовний зв'язок з керівництвом Московської церкви, з Кирилом, а відповідно з Путіном, він повинен бути е, був припинений. Е, прикро, що це сталося вже лише після офіційно е, розрив з Кирилом стався лише після повномасштабної агресії двадцять четвертого лютого минулого року, але зв'язок дуже багатьох священників, очевидно, що залишався Української православної церкви Московського патріархату.
Угу.
І наступний парадокс.
Олександре, а можна отут попросити так, конкретизуючи запитання, як, на ваш погляд, будуть розвиватися події? Тому що от коли в ефірах, десь у пресі або кулуарно в розмовах ця тема порушувалася в попередні роки, то часто звучав аргумент, що, мовляв, українське суспільство, воно таке різнорідне, це один із, одна із тем, яка може розколювати, це одна із тем, яка дуже емоційна. От зараз події відбуваються, і це викликає інтерес, але мені здається, це не викликає якогось напруження, критичного принаймні. От як розвиватимуться події, на ваш погляд, далі?
Ну, як відомо, я прихильник просвітництва серед суспільства, займаюся всім життям, і мені здається, що наразі а, а, ніхто так а, не посприяв а, просвітництву серед населення, осмисленню деяких процесів, як вбивство з боку російських фашистів. Вони примусили дуже багатьох українців, які не просто не, не замислювалися над російською гуманітарною політикою, російською релігійною політикою, замислитися, просто замислитися. І це осмислення привело їх до необхідності розриву, ментального розриву в першу чергу, духовного розриву з дуже багатьма російськими агентами впливу.
Угу.
Не всі з цих російських агентів впливу офіційно визнають, що вони російські агенти впливу. Тому це теж процес тривалий в часі. Але коли факти не лише там, ну, златолюбство, як в прикладі з цією Пашем Мерседесом, а і конкретні приклади зневаги до українських вояків, зневаги до української державності, зневаги до української територіальної цілісності, коли вони стають відомими, то виявилося, що а нема кому захищати, відповідно, церкву Московського патріархата.
Угу.
І всі ці сподівання Кремля і їхніх, ну, очевидно, що їхніх агентів впливу тут, вони виявилися марними.
Угу.
Мені здається, що дуже показовим фактом є те, що прикривають зараз або розривають угоди по, наприклад, по оренді Московського, Української православної церкви Московського патріархату в Києво-Печерській лаврі Міністерства культури та інформаційної політики на чолі з Олександром Ткаченком, якого дуже багато там ультрапатріотів кілька років тому критикували.
Угу.
І е, вони просто не вірили в його патріотизм. А тут конкретний приклад.
Угу.
Е, саме Міністерство культури, е, інформаційної політики з Ткаченком е, на чолі розриває, ну тобто не продовжує, не продовжує а, угоди про, про оренду і фактично а, стає а, приводом для, що стає приводом для а, виштовхання а, московського патріархату з Києво-Печерської лаври.
На чолі. Угу. Пане Олександре, Якщо можна, ми тут під цією темою будемо підводити рисочку. І ще деякі речі я хотів би попросити вас проаналізувати а, і оцінити. Але от підводячи риску, цікаво, що те, на що розраховували росіяни, не спрацювало, як і багато в чому. Що от вони там, не знаю, вкладали гроші, докладали зусиль, а на українському ґрунті воно не спрацювало. І слава Богу. Але от одна річ, про яку я е, з певним острахом, можливо, навіть говорю, але я думаю, що а, ви делікатно і вдумливо зможете проаналізувати і оцінити це, про певні тренди суспільні вже всередині нашого суспільства. І тренди ці, зокрема, мають ознаки ксенофобії. Серед українців тридцять шість відсотків українців негативно ставляться до громадян України, які за національністю росіяни. Інша третина готові все ж допустити їх у своє оточення, і таких двадцять дев'ять відсотків серед опитаних. І ще тридцять п'ять відсотків погоджуються, що вони мають жити в Україні. Такі дані результатів опитування Київського міжнародного інституту соціології. Зазначається, що ставлення до росіян громадян України набагато краще, ніж до росіян громадян Росії. Росіян з російським паспортом не пускали би в Україну навіть як гостей вісімдесят відсотків опитаних. Дослідники зазначили, для багатьох опитаних слово «росіянин» а, означає, викликає політичні асоціації, через що йде погіршення ставлення. А, пане Олександре, отут от, ну, такий момент етнічного тире національного, тобто нація українська, політична нація, як ми себе усвідомлюємо, що для нас актуалізувалося. І от такий тренд емоці... ну, емоційний просто, це, вочевидь, йдеться про певну емоційну оцінку на поточний момент в нинішній час. А як він розвиватиметься? В цьому є певні перестороги, з чим варто попрацювати, не знаю, на управлінському державному рівні, чи ні?
Ну, надзвичайно важливо, що ви підіймаєте це питання, і я е, можу е, засвідчити, що ви це робите не вперше. Тобто ви е, свідомо, цілеспрямовано боретеся з проявом ксенофобії в українському суспільстві. Або ксенофобія є в будь-якому середовищі, в будь-якому, в будь-якій державі. Питання про її межі і питання про загальне суспільне ставлення до ксенофобії. Вона толерується чи навпаки засуджується. Стверджую, як е, е, людина, яка абсолютно, ну, стоїть на на позиціях концепції двадцять п'ять сходинок до спільного щастя, де одна зі сходинок а, говорить про вгамуй власну агресію. Нам необхідно навіть для того, щоб дати відсіч зовнішній агресії, а зовнішня агресія – це агресія російського фашизму проти України, щоб дати відсіч російському фашизму, нам потрібно вміти вчитися вгамовувати внутрішню агресію. Нам потрібно ставати толерантнішим один до одного, нам потрібно вчитися йти на поступки один одного. Звичайно, не йде мова про поступки ворогам, не йде мова е, про поступки тим, хто зневажає українську державу і українську націю. Нагадаю, що нація – це всі громадяни без виключення, Ніхто не, не мірить носи, ніхто не виміряє відсотки крові, тому що в європейському розумінні нація – це громадяни тієї чи іншої держави. Тобто до громадян України належать всі громадяни, незалежно від того, якого вони походження, якою мовою вони розмовляють, до якої, за якою партію вони голосують, в яких регіонах вони проживають, звідки вони походять, і відповідно і громадяни російського походження етнічного, угорського, єврейського, румунського, болгарського і далі, і далі, і далі є громадяни України і значить, відповідно, українцями. Нам потрібно це розуміти, це теж завдяки просвітницькій діяльності. Повинно поступово народитись це розуміння, тому що у декого бажання там вимірювати носи і кількість крові, воно, воно присутнє. Але я можу як історик засвідчити, що дуже часто українську ідею, українську культуру просували люди, які були іно, іншого національного походження.
Угу.
Таду, Тодура, наприклад, перші українські пісні записував, та? Чи полонофіли, поляк за етнічним походженням, полонофіли, вірніше, поляки, але українофіли перші, Рильські і Антоновичі. У кримського Агатангела не було жодної краплинки української крові. Величезний український науковець, найкращий український сходознавець, тюрколог, і, до речі, який опанував українську мову і поширив виключно українську мову. Таких прикладів безліч. І я можу показати і про етнічних росіян, наприклад, герой ОУН Мельниківського, ОУН Олена Теліга, яка розстріляна гітлерівськими нацистами, вона етнічна росіянка, яка народилася за межами України. Можна говорити там про таких, як Марко Вовчок, який елемент, при цьому тому, що в Україні хитрощах, плагіатництві, вона стала, стала елементом української культури, хоч і факт, що вона сама писала власні твори. Вона етнічна росіянка і приклад людей російського походження, повно чи наполовину, як, скажімо, там Хвильовий за паспортом Фітільов. У нас їх дуже багато. Ми ж їх не будемо викидати з української культури. Люди, які зараз підтримують українську державу, захищають українську державу, незалежно від етнічного походження, є громадянами України і є українцями.
Угу.
Це потрібно розуміти. І про це потрібно просто казати. Да, це просвітництво, тому що з іншого боку може наростати ксенофобія, ви правильно про це говорите, і соціологія, вона показує про певні небезпеки.
Угу.
Але толерантності внутрішньої, насправді, попри те, що це слово не дуже люблять, але внутрішньої толерантності більше, ніж внутрішньої ксенофобії. Кремль зацікавлений колоти українське суспільство, Кремль зацікавлений в внутрішній ксенофобії, але, на щастя, більшість інтелектуалів, більшість українських громадських активістів і українська влада усвідомлює ці небезпеки і просуває ідеї єдності української нації.
Угу.
Для того, щоб дати відсіч російському фашизму, нам потрібна єдність української нації.
І це дуже правильно, адже ми разом будуємо українське майбутнє, і це визначає нашу приналежність до України. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Олесь Доній, журналіст, письменник, політичний, культурний діяч, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Спасибі, чекаю на наступні зустрічі, а поки рухаємося до наступних тем.
Дякую, слава Україні!